Я нагадую, що ще більше завдань по темі функції, і особливо по побудові графіків функцій, можна подивитися відеоуроки в темі підготовка до Д П А, З Н О і Н М Т. Там є навіть спеціальний розділ «Побудова графіків функцій». Отже, коли говорити про область визначення нашої функції, ми дивимося на знаменник і пишемо, що модуль х мінус один не дорівнює нулю, тому модуль х не дорівнює одиниці, звідки х не дорівнює плюс і мінус одиниці. Далі будемо розкривати модулі. Для того, щоб модулі розкрити, ми маємо підмодульний вираз х мінус один дорівнює нулю, він дає нам одиницю, і тут х нуль. І от якщо ми виставимо ці значення на числовій осі, то в результаті ми будемо мати три проміжки, і на кожному з них давайте розкриємо знак підмодульних виразів. Отже, якщо я беру любе число менше за нуль, то х мінус один буде знак мінус, і тут також х буде знак мінус. Від нуля до одиниці, якщо візьму, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, то цей вираз ще буде знак мінус мати, а тут плюс. І, відповідно, два плюси, коли х більше за одиницю. Отже, перший випадок ми розглядаємо, це х менше за нуль. Да, і виколи ці точки і плюс-мінус один, от я їх покажу, тобто отут немає точки мінус один, виколота вона, і немає точки один, зверніть увагу. Отже, х менше нуля, ну, точніше, якщо говорити, то е, х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці, а потім від мінус одиниці до нуля. На цьому проміжку, коли ми будемо розкривати модулі, тут будемо мати мінус х мінус один, а тут мінус х мінус один. Якщо ми чисельник і знаменник поділимо на мінус одиницю, то будемо мати х мінус один і х плюс один. Це дробова раціональна функція, і графіком такої функції є завжди гіпербола. Далі, другий випадок – це проміжок, як ми бачимо, від нуля і до одиниці.
Оцей проміжок. І тут, коли ми розкриваємо, то y буде дорівнювати мінус х мінус один. Для першого виразу підмодульний має знак мінус, а в другому плюс, отже, х мінус один. В результаті після скорочення буде мати мінус одиницю. І третій випадок – це коли х більше за одиницю. В цьому випадку плюси обидва вирази мають, тому зверху ми будемо мати х мінус один, і знизу також ми будемо мати х мінус один. Отже, буде дорівнювати одиниці. Таким чином, наш графік складається з трьох частин. Простіше побудувати другу і третю частину, тобто від нуля до одиниці побудувати графік y дорівнює мінус одиниці, от це частина прямої y дорівнює мінус одиниці. Після х більше одиниці ми будуємо y дорівнює одиниці. От, знову ж таки, частина прямої. При цьому, так як х не дорівнює одиниці, то дані точки, де х дорівнює одиниці, на одной, на одній і другій частині мають бути точками виколотими. А там, де х менше нуля, ми будуємо графік ось такий. Його, звісно, можна привести до такого, що можна побачити, як будувати цей графік за допомогою геометричних перетворень. Я ж цього робити не буду. Ну, по-перше, х не дорівнює мінус одиниці, а отже, це буде, напевне, асимптота. Графік не буде перетинати даної прямої. І тоді я буду брати точки. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо е, отут від, нуля, від мінус одиниці до нуля, ну, наприклад, точку е, мінус нуль цілих п'ять десятих, от я запишу мінус нуль цілих п'ять десятих, то y буде дорівнювати в чисельнику мінус одна ціла п'ять десятих, в знаменнику нуль цілих п'ять десятих, і при діленні це буде мінус три. Ось ця точка. Далі, якщо я, наприклад, візьму ікс нуль, то y буде дорівнювати мінус одиниці. нуль мінус одиниця.
Таким чином можна побудувати вже частину цього графіка. Він буде наближатися до нашої асимптоти х дорівнює мінус одиниці, але її ніколи не перетинати. Це гіпербола, якби далі ми продовжили, вона була ось такий вигляд мала. Далі візьмемо ще значення х, які менші за мінус одиницю. Ну, наприклад, візьмемо мінус два. Якщо я візьму мінус два, то в чисельнику мінус два мінус один – це мінус три, в знаменнику мінус один, і це буде три. Отже, мінус два, три точка. Далі, якщо я, наприклад, візьму мінус три, в чисельнику мінус чотири, в знаменнику мінус два, і це буде два. Отже, мінус три, два. Далі, наприклад, візьмемо ще, ну, я візьму мінус чотири можна брати, я візьму мінус п'ять. Мінус п'ять в чисельнику мінус шість, в знаменнику мінус чотири. Мінус шість поділити на мінус чотири – це одна ціла п'ять десятих. Тому мінус п'ять і одна ціла п'ять десятих. Ну і далі буде графік ось таким чином. Це гіпербола. І знову ж таки не перетинати х дорівнювати мінус одиниці. І тоді, якщо подивитися на цей графік, то він буде мати ось такий вигляд.